Вітаю, друзі! Ви на каналі Newtime. Сьогодні ми дивимося на довгоочікувану новинку 16 Pro Max в кольорі DesertTitanium. Нас зустрічає біла коробка, на передній частині якої зображений 16 Pro Max із фірмовими шпалерами. На зворотній частині ми бачимо одноразові стікери, прохання утилізувати коробку, а також інформацію про те, що блок живлення, як і раніше, не йде в комплекті з новим смартфоном. Для користувачів Apple це вже не новина, але для людей, які тільки-тільки планують перейти на iPhone, ця інформація може бути не дуже приємною. На цьому, власне, все, тому давайте приступимо саме до розпаковки. Ну, йокала мене. Так, що у нас тут ще? Цікавим чином змотаний кабель по-новому і скрепочка. А також брошурки, які, власне, ніхто не читає ніколи. <laughs> Як ви встигли помітити, у мене в руках найхайповіший той колір DesertTitanium, пісочний, піщаний, хто як називає, але по факту це колір, який нам добре-добре відомий. Дуже схожий на той золотий, який ми бачили в 12, 13 і 14 лінійці айфонів. Ну, насправді колір дуже цікавий, хоч і золотий, але дуже фактурний. Титан надає якусь таку свою ізюминку і матовість. Прикольно виглядає, дійсно прикольно. Скло, як і було, до речі, матове. В залежності від кута огляду переливається від такого біжевого до ніжно-рожевого. Теж цікавий ефект. Дівчата колір зацінять, а от чоловікам, мабуть, припаде більше до душі кольорова гама минулого року. Чорний, білий або натуральний титан. Ну що, давайте вімкнемо його. Поки ми включили телефончик, уже одразу бачу, навіть не дивлячись в технічні характеристики, що він став трошечки більший, рамки тонюсінькі, екран, здається, теж набагато більший. Взяв 15 Pro Max порівняти його з 16-м. Цікаво, декілька міліметрів цих, але враження складається від 16-го набагато більш приємне. Подобається мені великий екран, він прям суттєво-суттєво здається більшим. Да, незважаючи на те, що 16 Pro Max став трошечки більшим, рамки залишилися без змін. Я ось прикладаю, дивлюся, майже аналогічно, можливо, якісь там мікрони, але здається, що вони ідентичні. На лівій грані все без змін, кнопка Action Button та клавіші регулювання гучності.
А от на правій найцікавіше Camera Control Button – це те, заради чого варто би оновитися з 15 Pro Max на 16. Кнопка Camera Control. Вона ємнісна, реагує як на натиск, так і на свайп. Дуже цікава механіка в неї відпрацювання. Кнопочка ця дозволяє запустити камеру і керувати всіма функціями при відео чи фотозйомці. Натиском один раз ми запускаємо камеру, подвійним можна вибрати з підменю налаштування експозиції, глибини, масштабу, камеру, а також стилі фото чи відеозйомки. Натискаючи ще раз, ми спускаємо затвор. До речі, поки налаштовував камеру і розбирався з кнопочкою Caption Button, зробив один простий висновок. Нею дуже зручно користуватися, тримаючи смартфон саме в горизонтальній орієнтації, бо коли перевертаєш вертикально, стає вже не так зручно і не так ергономічно. З очевидними оновленнями ми розібралися, давайте розберемось тепер з тим, що не можна побачити на перший погляд. Процесор. 16 Pro Max отримав новий надпотужний чіп A18 Pro, який забезпечує роботу штучного інтелекту Apple Intelligence, а також підтримує найновіші, найпотужніші відеоігри рівня AAA.
إنني أرى باستمرار أشكالا غامضة تأتي وتذهب. Come back here, would you?
Наступне – це покращена батарея. 16 Pro Max тепер найживучіший iPhone в лінійці всіх смартфонів Apple. Працює він на 4 години довше, ніж його попередник 15 Pro Max. Ємність його, звичайно, не принципово змінилася. Я думаю, це більше питання оптимізації програмного забезпечення. Сподіваюся, що деградувати батарея не буде так швидко, як у 15 Pro Max, які за рік втрачають 10-12% ємності батареї. До речі, а яка модель iPhone у вас і яка залишкова ємність на даний момент? Напишіть у коментарях. Оскільки ми заговорили за зарядку, на презентації про це не було сказано ні слова, але 16 Pro Max отримав підтримку QI 2 протоколу і тепер підтримує бездротову зарядку по MagSafe 25 Вт. Повернемося до камер. Мабуть, найсуттєвіше програмне і апаратне оновлення 16 Pro Max отримав саме в модулі камер. Тепер встановлено ширококутний об'єктив 48 мегапікселів, камера може знімати slow motion в 120 FPS, а також в інтерфейс камери було інтегровано купу ефектів і можливостей по обробці фото прямо в смартфоні.
16 Pro та 16 Pro Max отримали оновлені мікрофони, тепер їх встановлено 4, і, як заявляє виробник, вони забезпечують дуже високий, можна сказати, студійний рівень запису звуку. Отже, зараз ми на дворі, поряд дорога, і давайте затестимо, чи дійсно це так. І так, тест мікрофону, слухаємо мене, слухаємо автомобілі, робимо висновки. І так, тест мікрофону, слухаємо мене, слухаємо автомобілі, робимо висновки. І так, тест мікрофону, слухаємо мене, слухаємо автомобілі, робимо висновки. І так, тест мікрофону, слухаємо мене, слухаємо автомобілі, робимо висновки. З телефончиком розібралися, давайте тепер проговоримо про захист. Щодо фірмових аксесуарів, то в цьому році порадувати особливо немає чим. Виробник відмовився від FineWoven чохлів, які були представлені минулого року. Залишилися в асортименті лише Silicone Case та Clear Case, ось такі, як у мене зараз. Враховуючи специфіку нового iPhone 16 Pro та Pro Max, виробник передбачив додаткову кнопку на чохлах. Тепер можна фоткати, до речі, всіма кнопками. Кепшеном, гучністю вгору, вниз, самим екраном. Фоткати всім можна. <laughs> Да, хочу, до речі, звернути вашу увагу, що тільки в оригінальних чехлах на даний момент із тих, що я бачив, реалізована кнопочка саме в чохлі, тому як більшість виробників з Китаю, наприклад, роблять тут просто виріз. До речі, якщо ви оформили передзамовлення або збираєтесь найближчим часом придбати новинку, за промокодом в посиланні ви отримаєте знижку на оригінальні чехли від Apple. Отже, кому раджу оновитися до 16-ї лінійки? Якщо у вас 14-й або старіше, однозначно варто би задуматись, якщо 15-й, можна ще рік почекати. Обираючи 16 Pro або Pro Max, ви однозначно отримаєте найшвидший, найпотужніший, найсучасніший iPhone. Мене ж особисто підкупає він великим класним екраном і покращеною автономністю. Для мене це важливо. Сподіваюся, наш огляд був корисним для вас. Якщо виникли питання, пишіть їх в коментарях, а придбати новиночку, нагадую, можна на сайті Newtime.